Smart Forfour 453 кузов версії EQ електричний на гарній комплектації. Був привезений рік назад з Німеччини від офіційного дилера Mercedes на гарантії, батарея підтримується в Україні. П'ятий місяць, 19 рік, перша реєстрація в Німеччині і одна реєстрація в Україні. Це авто наших клієнтів, вони у нас купували, але зараз оновилися на рестайлінговий Forfour теж. Комплектація радар, система екстреного гальмування та автоматична рекуперація управління. Топові фари з LED-стрічкою, протитуманки. Решітка пофарбована в чорний колір, це опція. Легкосплавні диски з датчиками тиску і все сезонною гумою. Тонування заводське, LED-ліхтарі, парктроніки, трифазна зарядочка. Ви можете заряджатись від змінного дешевого струму до 22 кВт на годину з трьох фаз, тобто 40 хвилин до 80%. Колір дуже кльовий, стан гарний. Пробіг 44 тисячі кілометрів. Присутні автодотяжки скла водія пасажира, обшивка, топові тканині сидіння, підігрів водійського сидіння, пасажирського, регулювання по вертикалі. Ось тут рычажок, тобто максимальні подушки безпеки. Регулювання керма по вертикалі, управління парктроніком, коригування фар, Brabus Value, обшивка торпеда, накладки пофарбовані чорні, датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо, мультикермо з максимальним управлінням, мультимедіа, круїз-контролем і бортовим кольоровим комп'ютером. Так само і тут у нас обшивка, тканина. Сидіння складається 50 на 50. По зарядкам оригінальна смарт для побутової розетки. Є кабель, це для комерційних, підсокет, трикутник, аптечка, шторка.
Ізофікси. Можна кріпити два дитячих сидіння. Ось тут от кріплення позаду. Оригінальні килимки, все сезонні. Присутній набор автомобіліста. Ось тут. Відкидний ключ і другий невідкидний присутній. Дзеркало з автозатемненням. Підсвітка для кожного пасажира. Звертайтесь, авто по наявності. Наші контакти. Вебсайт, номери телефонів.